Добрий день, шановні члени комісії, секретар, голова. Значить, на, ми зібралася регламентна комісія для того, щоб озвучити і прочитати, і вивчити порядок денний. На сьогоднішній день у нас е, кворум є. От, і порядок денний.
Засідання.
Розглянути проекти, проекти порядку денного сімдесятої чергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання, що заплановані на п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Про розгляд проектів рішення на сімдесяту чергову сесію і їх погодження. Щодо звіту начальника відділу освіти, молоді, спорту, зовнішніх зв'язків Пісківської селищної ради. О, значить, е, порядок денний. Так?
Угу.
О, склас, е, ск, е, скликати чергову сесію сімдесятої сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль.
О, сейчас денний.
Е, значить, е, в порядку денному перше питання про внесення до змін до бюджету Пісківської селищної ради територіальної громади, про скла-, скасування рішення виконкому Пісківської селищної ради, про внесення змін до положення про постійну комісію Пісківської селищної ради об'єднаної територіальної громади, про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військових потреб, земельні питання. І шосте питання про заслухання звіту начальника відділу освіти, молоді, спорту, зовнішніх зв'язків Пісківської селищної ради. Сьоме рішення, сьоме різне буде у нас.
Ага. І з вашого дозволу, да?
Пожалуйста.
Я пропоную додатково розписати у земельних питаннях відповідно до видів звернень. То, що ми складаємо е, порядок денний, ми ще не знаємо, які там, ну, як буде бюджетна комісія, як їх розподіляти. Це буде, значить, чотири блока про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність. Друге, про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Третє, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років. І четверте, про скасування рішення виконавчого комітету. Крім того, до нас звернулася ще з поданням служба у справах дітей. Вони просять донести питання про затвердження програми оздоровлення. Її не було в проект. Проект є, він належним чином оприлюднений, опрацьований. І ще необхідно довнести одне питання про надання згоди на отримання благодійної допомоги, так як бухгалтерія не може оприбуткувати благодійну допомогу, там генератор, який вони отримали, без рішення сесії. Якщо ніхто не проти, то пропоную затвердити цей порядок денний, що з урахуванням цих питань довнести їх.
Прошу проголосувати, шановні члени.
За.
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 Добре, все, тоді до другого переходимо.
Переходимо до другого питання.
Оп, а по проєктам швиденько, я тоді що? Ну, це вже так быстренько. Значить, по проєктам. Перше, ой, я не взяла, Марина Миколаївна дала на про внесення змін до бюджету. Бюджетна комісія відбулася. Проєкт рішення є, зараз я ще його на сайт закину, бо там тільки пропозиції були, а після погодження бюджетного викладаю на сайт ще проєкт. Бюджетна комісія все погодила. Значить, тоді по чому це ще в мене? Господи, я все перепуталася тут. А, все. Про соціальна комісія відбулася. Вони також свої погодили всі. А, це порядок денний з урахуванням змін вже буде, так? Про внесення змін до положення про постійні комісії. Це, якщо ви пам'ятаєте, ми вносили зміни в регламент в зв'язку з змінами у місцевому самоврядуванні, там, де йдеться про відеотрансляції. Ми тоді внесли регламент, а в комісії не внесли зміни.
Угу.
Через то пропоную рішення про зміну положення і заодно поміняємо назву. Бо в нас колись на першій сесії ми затверджували і чогось затвердили положення про постійні комісії територіальної громади. Хоча насправді це неправильно, тому що комісії працюють при раді, а не при громаді. То пропонується їх назвати положення про постійні комісії Пісківської селищної ради восьмого скликання і внести відповідні зміни про відеотрансляції, те, що в законі, те, що законом передбачено. Проект, так? Тоді далі у нас проект е, про, безпо... про передачу матеріальних цінностей на військові частини. Це те, що ми завжди передаємо. Цього разу передаємо через фонд, через добродіїв, еф пі ві перехоплювач тридцять вісім дев'ятсот, ловець мавіків сімдесят дві тисячі через добродійний фонд і інверторний генератор за п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Це для військових через фонд. Напряму військовій частині, наземну станцію управління еф пі ві-дронами і з комплектуючими на сто вісімдесят тисяч гривень. Далі проєкт. Оце, що я пропонувала довнести, який ми довнесли, це бухгалтерія подавала. Нам від управління Верховного комісара ООН у справах біженців надали генератор потужний п'ятдесят п'ять кіловат. Це для забезпечення соціальних комунальних послуг у разі відключення електроенергії для водопостачання, водовідведення безперебійного. Через це пропонується його прийняти, він дорогий, мільйон сто його вартість, і передати Ж К П Пісківки безоплатне користування за договором позички. Тоді, що у нас там ще? По земельних питаннях теж комісія була, да, відпрацювала.
Відпрацювала.
Проекти я оприлюднила, там на сайті є все.
Все погоджено.
Да, там комісією погоджено. А, ось бюджетна, я думаю, десь хотіла вам показати.
Ну що,
Да, ну, бюджетна, земельна відпрацьовано все, е, погоджено. Далі про затвердження програми оздоровлення, це про що я говорила Наташа Духа. Вони поки що фінансування не просять, тож, але просять е, програму затвердити, тому що виявилося, що наша програма немає місцевої. А Наташа просить на цей рік хоча б для цих десяти дітей, які, яких сімей загиблих і тих, що в полоні, щоб ми хоча б для них передбачили фінансування. Ну, це вже тоді буде ближче туди, може на червневій там сесії ще. А в неї, бо таких дітей там у нас десять, що всіх сімей до повноліття, до, до вісімнадцяти років.
Ну, ну що, що всі питання відпрацьовані, все погоджено. Тому пропоную проголосувати за проект рішення на сімдесяту сесію е, затвердити проект.
Проекти. Угу.
Хто за?
За.
Я за.
За.
За. Рішення прийнято.
Да. Інформацію щодо звіту Юрій Федорович, зачитаєте? Розкажіть, може, словами.
Значить, дивіться, я написав запит по поводу начальника відділу освіти, щоб він прозвітувався, тому що дуже багато є звернень з скаргою, що там і там щось не, не по ладу і тому подобне. Тому я, як голова комісії, про, прошу, щоб не, не прошу, вимагаю те саме начальника відділу освіти Анатолія Буряка прозвітуватися на сесії, сімдесятої сесії, дав те саме звіт свій. Хто за це?
Подождіть, я ще скажу, що зразу що було. Е, значить, е, чого буде стосуватися звіт: реалізація освітніх програм в громаді, ефективності використання бюджетних коштів, стан матеріально-технічного забезпечення закладів освіти, кадрова ситуація, кадрова політика. Е, значить, зважаючи на суспільну значущість даних питань, члени звернення, е, буде надана можливість депутатам заслухати звіт, поставити запитання та отримати відповідь.
Відповідь.
Е, тобто, якщо хтось має якісь запитання, пропозиції, зможе задати. Єдине, що я одразу скажу, що вимагати звіт від будь-якого керівника будь-якого виконавчого органу Рада має право, тому що всі підзвітні раді. Але звітування носить формальний характер, адже за його результатами Рада не наділена повноваженнями приймати будь-які кадрові рішення. Це не є компетенцією Ради, це є компетенцією селищного голови.
Ми несемо рекомендательний характер.
Але депутати можуть висловити свою думку про роботу керівника, надати свої рекомендації із занесенням у протокол засідання.
Так. Ну, хто проти?
Ми, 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 ми не голосуємо, це просто інформація до відома.
Все. Не голосуємо. Да. Так що. Все.
Так, все тоді?
Все. Дякую за інформа... за присутність, дякую за те, що комісія відпрацювала.
Все, виступ. Дякую всім.
Гарного дня, до побачення.